А, сорок восемь минут, вы пересмотрите еще раз.
З самого ранку у осередку фракції «Європейська солідарність» у Житомирі кипить робота. Сьогодні тут приймають допомогу від фонду Петра Порошенка, а саме теплий військовий одяг.
В мішках військова форма, от, штани і е, тепла флісова кофта для наших військовослужбовців, для того, щоб їм було тепло і зручно.
Загалом отримано близько двох тисяч елементів військового одягу. Депутати кажуть, для них принципово підтримувати наших захисників, адже кожен з них щодня ризикує життям заради кожного з нас.
Сьогодні ж для нас є основний обов'язок – це об'єднуватися і кожен на своєму місці виконувати свою роботу. Хтось ходить просто на роботу і платить податки від своєї зарплати, від своєї роботи. Хтось ходить і волонтерить, робить свічки, тобто діти збирають допомогу. Кожен від себе робить те, що може.
Депутати кажуть, розпочали допомагати з двадцять четвертого лютого і з того дня не зупинялись ні на день, аби забезпечити військових усім необхідним.
Ми згуртувалися як одна родина і допомагали саме тут, в місті Житомирі. Ми допомагали спочатку продуктами харчування, то був і бензин, і е, були це теплі речі, це були е, кип'ятильники. Тобто все, що було потрібно, ми намагалися допомогти.
Зараз благодійники займаються сортуванням отриманого одягу та вже найближчим часом особисто передадуть військовим.
Ви їхали швид... на, занадто швидко, мені здається.
Ні, ні, стоп. Е, почекайте, почекайте, я розкажу, ти я зараз скажу.
Кажіть. Ви більше їхали, у вас вирвало колесо по живому, про що ви говорите?
Накинув.
На п'ятдесяти кілометрах машина на криші не проїхала метрів сто.
Ви ж керували даним транспортним засобом, автомобілем Toyota Prius, так?
Так точно.
Так, точно. Готові пройти освідування на стан алкогольного сп'яніння за допомогою алкотестер Драгер на місці?
Ну, на місці так готовий, так.
До щучка. Як шарика надуваєте, дуйте. Не в себе, від себе. Дуйте, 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 дуйте. Все, іде, йде.
Достатньо.
Скільки?
один вісімдесят вісім.
Та ні, ні, ні.
Показниками драгера згодні?
Можна ще раз подати?
Ні, тільки раз.
Воно не зміниться. З показниками драгера згодні?
Ні.
Ви хочете приїхати в лікарню для освідування? Ви з показниками нашого драгера згодні чи хочете приїхати в лікарню для повторного освідування?
Та ні, я пив.
Згодні з показниками?
Пив, завозив людей додому.
Ви згодні з нашим алкотестером Драгер?
Згодні з показниками? Згодні з показниками, так?
Да, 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 з- ну, з, ва- з вами, коротше, з- да,
Да?
Хорошо.
за всім, типу, все погоджуюсь, все хорошо.
Добре. Згодні.
На вас буде складено адміністративні матеріали, а саме
Адміністративне, не кримінальне.
У межах розслідування кримінального провадження достовірно встановлено, що до його вчинення причетні три мешканці Житомирської області Коростишівського району. Один із цих осіб взяв на себе роль організатора вказаної злочинної системи, схеми. Він, зокрема, підшуковував суб'єктів господарської діяльності, директорів та представників підприємств, які основним видом діяльності мають обробку каменю в Житомирській області, і які виступали замовниками послуг з відкачування відходів від вказаного виробництва, зокрема пилу від каменеобробного виробництва, які в народі називаються пульпою.
Пульпа – це дрібнодисперсні, ось, або його ще називають кам'яний пил, або кам'яна тирса. Це дрібнодисперсні речовини, які утворюються в результаті переробки каменю, декоративного оздоблення каменю.
Після чого він з числа своїх знайомих віднайшов двох осіб, яких залучив безпосередніми виконавцями вчинення злочину, який розслідується. Вказані особи виконували роль водіїв, приїздили на залученому транспорті, вантажних автомобілях, сільськогосподарській техніці до замовників, викачували несанкціоновано без відповідних дозвільних документів вказані відходи, які за попередньо оговореним планом перевозили на земельну ділянку, яка знаходиться на території Харитонівської О Т Г Житомирської області, де безпосередньо здійснювали скиди.
До якої ж класу небезпеки відносяться ось пульпа або бут, або шлам його ще називають. З дві тисячі тринадцятого року є певні дослідження, коли їх відносять до четвертого класу небезпеки, це як малонебезпечні відходи.
Відповідно до експертизи судової встановлено, що забруднення земельної ділянки сягає близько одного гектару, і встановлені також матеріальні збитки довкіллю завдані. Вони сягають близько двох мільйонів гривень.
І хоч календарні новорічні свята завершуються, благодійні фонди «Бідживі» та «Чисті серцем» продовжують дарувати подарунки одиноким пенсіонерам Житомирської області. Чотири громади отримали продуктові набори, а місцеві творчі колективи влаштували невеличкі концерти, щоб підтримати вразливу категорію людей.
Піклуватися про ближнього – це важливо, тому що без поваги до старшого покоління, без поваги до історії, звичайно, нема майбутнього у будь-якого народу, будь-якої нації. Ці пакунки – це не тільки пакунки з якоюсь допомогою, це передусім вдячність, це передусім частина поваги до вашого життя, до вашої долі, і я думаю, що ми будемо ще зустрічатися не один раз.
Для деяких пенсіонерів така зустріч – це майданчик, де можна виразити свою творчість, поділитися наболілим за весь період війни. Іван Якович все життя працював вчителем, пройшов військову службу, а на пенсії почав писати вірші. Наразі вони про війну.
Україна вся страждає, горем повниться вона, і дітей, й дорослих забирає на той світ ця проклята війна. І пишу вірші, голова ветеранської ради, до речі, підтримую зв'язки з усіма. Стараюся, щоб і в нашому селі, і в районі, і дай Бог усій країні було щастя, здоров'я і мир.
У період воєнного стану Житомирська обласна військова адміністрація тісно співпрацює з різними благодійними фондами, шукають різні можливості для підтримки соціально незахищених людей. І сьогодні вони раді, що благодійні фонди «Бідживі» та «Чисті серцем» підтримують Житомирщину.
Війна зробила велике горе і лихо в нашій державі. І є люди, які залишаються сам на сам своїми проблемами. Звичайно, сама держава не, не справиться з цим, тому і знаходяться такі благодійні фонди. І саме цей проект важливий кожен, він дійсно покликаний допомогти саме людям поважного віку нашої області. Це більше двадцяти тисяч людей забезпечуються продуктовими наборами.
Чуднівський голова каже, літніх людей багато, тому така допомога важлива, особливо у період війни.
Сьогодні у нас збираємо людей похилого віку, старше сімдесяти років, і надаємо допомогу їм від фондів Геннадія Буткевича і «Чисті серцем». Ми стараємося працювати зі всіми спонсорами, хто хоче допомогти нам, і ці заходи будемо впроваджувати ще більше і більше.
У Вільшанській громаді, яка теж стала частинкою акції, є свій волонтерський рух, який з перших днів війни працює на перемогу. Голова О Т Г розповідає, неймовірно пишається саме літніми людьми, які взялися допомагати у всьому.
Практично ми, ну, щонайменше на сьогоднішній день два рази в місяць відправляємо якби продукти харчування. І не просто там, що ми щось зібрали, а все зготовлено жителями нашої громади. Це і голубці, і вареники, і всякі різні смаколики, коржики, пиріжки, завиванці, вінігрети, різні салати. Ну, одним словом, що до тридцяти найменувань якби відправляємо.
Тому для жителів громади така увага стала приємною несподіванкою та винагородою за їх працю.
Мені ніхто ніколи нічого не дарував, а це подарували. Дай вам усім Бог здоров'ячко і благополуччя, і щоб усе якнайлучше було.
Жителі Любарської громади також радіють події, на яку не очікували, і багато хто теж вперше отримує подарунки.
А хто на? Да, це перший. Да, дуже дякуємо вам. Велике вам спасибо, дай Боже ж вам здоров'я і здоров'я і здоров'я.
Та селищний голова каже, все робитимуть для того, щоб дана акція була не останньою.
Цього часу ми отримали багато гуманітарної допомоги, але ми в більшості це було вимушено переселеним особам. А сьогодні, завдяки даному фонду, пану Арсенію і пані Поліні, ми сьогодні маємо безпосередньо, скажімо, таку велику кількість, це тисяча триста отримувачів даної допомоги.
Радіє, що вчасно подав заявку, і їхня громада теж стала учасником акції Краснопільський сільський голова. Каже, люди радо відгукнулися і прийшли на теплу зустріч.
А в нашій громаді от, налічується от, десь до півтисячі е, таких осіб, що за сімдесят. От, сьогодні от, е, я дуже довольний, от, що ми, е, благодійний фонд і Поліна Алдошина, і Арсеній от, Пушкаренко долучилися до нас, що ми можемо своїм людям вручити подарунки в такий тяжкий час.
Самі ж організатори кажуть, працюють над тим, щоб акція стала традицією, а також над тим, щоб продуктовий набір збільшився. Тому запрошують благодійників до даного проєкту.
Насправді в нашому продуктовому наборі е, туди входять такі продукти першої необхідності, да, як і макарони, і крупа, і сіль, і масло, і продукти в консервах. Ми розуміємо, що наразі це найбільш актуальні продукти, тому ми плануємо також, щоб і в другій хвилі саме ці продукти були як мінімум.
В наступному етапі ось Микола Іскра, це Коростенський хлібзавод, Овруцький хлібзавод, магазини «Твій хліб», да, бренд. Вони доєднуються, і він безкоштовно погодився випекти двадцять п'ять тисяч пасок і покласти в ці набори. Тому я думаю, що ми працюємо над тим, щоб не тільки він, а сьогодні спілкуємося, щоб і інші наш бізнес, і наші благодійники всередині області, не тільки великі фонди, також долучалися до цього проекту.
Перший етап благодійного проєкту йде до завершення, але організатори вже працюють над його продовженням. Тому запрошують благодійників до співпраці, а громади до участі в даній акції.
Жодного дня з початку повномасштабного вторгнення не припиняв роботу Петро Огороднійчук, голова фракції у Радомишльській міській раді. Хоча зізнається, на дві тисячі двадцять другий рік громада мала величезні плани, які довелось відкласти.
Зокрема, нам вже держава виділила триста п'ятдесят мільйонів коштів на побудову дороги першої частини Кочерів-Малин. Але війна внесла свої корективи. У нас було заплановано завершення У нас площа така, вона більш-менш впорядкована, але ще частина не завершена і планувалося від сімдесят з лишнім мільйонів грошей, вже провели тендер, війна поміняла.
Саме війна, зізнається голова фракції «Слуга народу» у Радомишльській міській раді Петро Огороднійчук, стала на заваді багатьом планам. В першу чергу постало питання безпеки. Тож два мільйона гривень депутати скерували на побудову бомбосховищ у навчальних закладах.
Ми витратили на будівництво бомбосховища в Кочерівському ліцеї і в ліцеї номер два, опорному ліцеї міста Радомишль. Зараз ці два заклади працюють повноцінно, тому що в них є впорядковані хороші бомбосховища.
Перші місяці війни запам'ятались блокуванням Києва та траси, що з'єднувала столицю із Житомирським районом, що могло спричинити часткову продовольчу кризу. Тож депутати від фракції «Слуга народу» відгукнулись на прохання одного з підприємств, що займається виготовленням борошна, допомогти із пшеницею, аби мати змогу забезпечувати киян хлібом.
Закупили сорок тонн пшениці, завезли в Київ, там змололи і там, і в Київ. Дуже вдячний є лист, дяка за те, що вони змогли, особливо в перші дні, поки не розблокували, не вирішили це питання.
Будучи членом добровольчого формування «Радомишльська варта», Петро Огороднійчук не з чуток знає про потреби захисників. Разом із колегами-депутатами впродовж усього періоду війни збирали кошти на автомобілі та прилади нічного бачення, витративши більше мільйона гривень. За ініціативи фракції «Слуга народу» у громаді надається допомога родинам загиблих героїв.
Я в тому числі один з перших ініціаторів цього, ми домовились виплачувати невідкладні гроші для таких випадках, чи пропав, щось трапилось, десять тисяч гривень кожному з міської ради. Ми і нам бюджет вже затвердили на двадцять третій рік.
За ініціативи Петра Огороднійчука було створено єдиний волонтерський штаб. Потреба у ньому виникла тоді, коли навесні люди почали пішки тікати із Київщини до Радомишльської громади, аби опинитися у безпеці.
Він у нас і зараз працює. Це волонтерський центр міської ради, де заводяться всі волонтери, привозять туди, якщо є, і вони там розподіляють, вони встановлюють графік видачі.
Влітку за підтримки народного депутата Тетяни Грищенко допомогу надавали літнім людям старше дев'яноста років. Таких у громаді сто тринадцять.
Ми розвезли продуктові набори всім жителям Радомишльської громади і Потіївської сільської, це окрема громада, всім жителям е, набори Такі, ну, при- досить пристойні, цінні, такі хороші набори. От всім тим, хто так десь дев'яносто і більше років.
Допомагали депутати і організувати евакуацію дітей. Знаходили водіїв, закуповували продукти, аби малеча могла підкріпитися у дорозі. Загалом близько тридцяти дітей та декілька мам було вивезено до Закарпаття. Підсумовуючи, Петро Огороднійчук говорить, у дві тисячі двадцять другому році було важко і в першу чергу морально. Однак ні на мить не опускали руки та продовжували працювати, аби підтримувати мешканців громади.